Жінка в погонах – це, мабуть, ще те завданнячко для людини, тому що вимоги все ж таки вони абсолютно одинакові для всіх. А вона башкетниця, насправді. <laughs> Так, вона заводіла, бігала, в мене були якісь там, якась зброя, пістолети, автомати. Мій вибір не був випадковим, скажу вам чесно. Мій тато також правоохоронцем був, він слідчим був. Часто брав мене з собою на роботу, знайомив зі своїм колективом. Я дивилася, як він працює, він багато розповідав про специфіку своєї роботи. Інколи навіть залучав до своєї безпосередньої роботи. Тому, коли прийшов час обирати професію, переді мною навіть питання не стояло, ким бути. Моя подружка говорила, я буду медиком, вона, до речі, стала медиком, а я була тільки міліцією. Лише завдяки праці ми можемо отримати результат. Я розумію, що нинішній молоді складно, але все ж таки власним досвідом, власним прикладом необхідно показувати ту модель поведінки, яку б ми хотіли побачити як втілення у майбутньому. Я формую, намагаюся формувати у дітей здорову, адаптативну таку здатність до кар'єрного росту і до службової діяльності, щоб вони розуміли, що для того, щоб щось отримати, для того, щоб мати погони, зірочки на погонах, щоб мати статус, потрібно відповідати певним якостям. От і намагаюся розвивати у дітей ці якості. Ну, по-перше, я їх виявляю, допомагаю дитині зрозуміти, що кожен із них має значення, тобто це значуща одиниця у нашому суспільстві. Ну, якщо ми говоримо про минулі покоління, то вважається, що вони змінюються раз на двадцять п'ять років. Загалом, колись так було. А нинішня молодь, вона змінюється, мабуть, декілька разів на рік, тому що безупинно ми спостерігаємо якісь нові сторони у наших дітях. У них дуже розвинене почуття справедливості, вони згуртованіші, вони готові, я просто дивлюсь на наших ліцеїстів, вони, не роздумуючи, готові захищати своє і своїх. І я вам скажу так, що корективи все ж таки внесла і повномасштаб, внесло повномасштабне вторгнення Р Ф в Україну. Вони швидко подорослішали, на жаль. Ми їх так і називаємо, до речі, наших ліцеїстів. Наші маленькі дорослі люди.
Організувати, звести докупи оце все, тому що наші ліцеїсти, як ви сьогодні побачили, і я загалом констатую це, вони дуже активні. Направити їх правильно. Я думаю, що це одне із основних моїх завдань у процесі виховання. Мурашник ще який, вони так, вони швидко мотаються, вони дуже активні загалом. Їх треба постійно координувати, направляти їхні зусилля у правильне русло. Ну, звичайно, і допомагати всіляко, тому що якби некоординована така сила буде хаосом суцільним. Нам цього не треба. А я також ще намагаюся у них культивувати гасло, що лише разом ми сила, тому що їх треба об'єднувати. Бо дійсно в єдинстві і в спільності нашій все ж таки сила. Це ми побачили дуже чітко на прикладі нашої країни. Вірити в себе, вірити в свої сили, постійно самовдосконалюватися, і в них обов'язково все вийде. А головне, це маленький такий секрет, це любити свою справу. Просто любити свою справу. Дім, а якщо, наприклад, там зупиняємось, да? Налаштовує психолог. Насправді я, от чесно вам скажу, я не дуже люблю такі от моменти.
Стала тут на тумбочку тобі. Так, можу дати конфетку. Рафаел.